Намагалися дуже швидко гравці Білуги та вийти з захисту в атаку. Биковський. Станіслав Бадецький не встиг підставити. Куров. Непогана спроба від Олександра Вінокурова, від капітана Білуги. Кучинський пробиває. Білуги номінально друга і дуже класно себе проявила у відбірковому етапі. І завоювала. Салімов на Ковалевського. Ковалевський повертає. Тут Черніков перший на м'ячі. Корнійчук. Не забиває Денис Корнійчук. Це Артем Ушаков. Остроконь, чергова спроба. Знову відбиває Артем Ушаков. Бадецький відкривається. Стефурак м'яч отримує, прострілює! І це результативна передача, яка рівноцінна забитому м'ячу. Як же віддав зараз Стефурак на Бадець, на Биковського. один нуль. два нуль. два нуль такий рахунок стає, і Колесо Центр подвоює свою перевагу наприкінці першого тайму. Пробиває Валентин Вілейко, Кучинський. Павлюк. Переведення на Суркова, і це три нуль. Дмитро Сурков відзначається з передачі Дмитра Павлюка. Віталій Харченко пробиває. Остроконь. Та Вілейко вдвох м'яч відібрали, а що тут? Ще не було.
Не забиває Кирило Строконів, ворота він не влучив голкіпера. А Вінокуров. Селімов, Селімов пробиває Селімов і забиває Андрій Селімов. чотири нуль. Рахунок на користь Колесо Центру. Го, намагається Білуга, ну хоча б забити один у ворота Колесо Центру. Падає Валентин Вілейко і буде десять метрів. Жермаль буде виконувати удар з десяти метрів. І Жермаль теж не влучає у ворота.